Леван показує свої медалі, здобуті за 30 років, що він займається спортом. В нього їх понад півсотні. За перші та призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. Чемпіон розповідає, з дитинства має інвалідність, наново вчився ходити, але завдяки долі в його житті з'явився спорт.
Я инвалид с детства, с пятилетнего возраста. Ну, я заболел, травму получил, вернее, будет сказать, точнее сказать. И, ну, я приблизительно, это при советских мерках, я где-то в 10 классе научился ходить. Это, ну, второй раз. И потом я вынужден был заниматься, ну, ноги не работают, поэтому пришлось руками работать.
Вже у 90-му році Леван вперше завоював золоту медаль з армреслінгу. І зараз, попри проблеми зі здоров'ям, він ще має сили та бажання брати участь у змаганнях. Саме тому у свої 52 роки чоловік вирішив поїхати на змагання в Одесу. Без спеціальної підготовки та тренувань він спромігся вибороти аж три золоті медалі.
Очень благополучно сложилось. Значит, на этом соревновании я среди здоровых спортсменов, среди ветеранов занял первое место и третье место. То есть у меня одна лицензия среди ветеранов есть, среди здоровых спортсменов. И два золота взял я по левой руке и по правой руке. Это уже среди инвалидов, то есть я первый номер сборной Украины на данный момент.
В подальшому Леван, який вже сам виховав чимало спортсменів, допомагатиме людям з інвалідністю не пускати руки, а займатися спортом. Марія Никитенко, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».